Всім привіт! Вийшов я на город пройтися, так як дощі у нас трохи залили, і вийшов подивитися, що тут по бур'янах, і заодно глянути до недавно пересадженого свого маточника для нарізки черенків для рослин. Довго говорити не буду, буду сам дивитись і вам одразу все показувати. Ось поки ми висадили тільки 2,5 рядки. Це в нас сирені, вейгели, багато різних сортів барбарису. Ось я придбав собі червонолистий клен. Він от буквально пару днів назад дивився, тільки були маленькі бруньки, зараз вже починає витягуватися. Також дуже класно розцвіла декоративна міндаль. Мені порекомендували, я замовив десь, не пам'ятаю де, навіть в інтернеті. Вона як прям цвіте, як сакура. Ось бачу, потрохи бур'янів є, і погода не дає їх прибрати, тому що дощі лиють і лиють. І навіть не знаю, що я буду з ними потім робити. Прийдеться дуже довго з ними боротися, з цими бур'янами. Ось наша картошка вже посходила. Зелена спірея та інші рослини, які також планую їх обрізати та тут трохи викорчовувати, тому що вони тут заважають для майбутньої посадки. Також вам покажу, забув, як вона називається, японська, вона, здається, називається айва. Ось такі в неї гарні квітки, коли вона розпускається. Але вона, майте на увазі, вона така, як барбарис, шипована, і шипи доволі задерев'янілі і тверді. Ось бачите, їх дуже тяжко. Як заженете в пальця, потім не витягнете так легко. А ось вже форзиція відцвіла, запускає листки. Зелений барбарис вже наш має десь ось бити цвіт. Тому, ну, ужас, просто ужас. Буряни, як ви бачите, є великі і маленькі, вже попробивались. Я не знаю, що буду з ними робити. Мабуть, як тільки підсохне, я сюди одразу затягну мотоблока, щоб знову все перебити.
Або буду використовувати хімію. Також жимолость декоративна у нас. Осінню посадили. Ось бачите, я її трошки підрізав і вона вже розкущилася. Недавно її обрізав, тому що тоді не встиг зробити обрізку. Як ви бачите, навіть валяються гілочки. Ми, як бачите, вона тут пустила, тут пустила і тут пустила. І ми обрізали ці точки, щоб вона не розтягувалась, а була більш пишним кущом. Якщо ви хочете, в мене на каналі є відео детальне по обрізці таких кущів, тому дивіться. Також тут буде викорчовуватись все. Ось ці колючі кущі повикопуються. Вони тут росли кривуваті, але ми з них зробили ізюминку, тепер їх половину майже забрали. Ми обрізали і сформували з неї штамбу. Також по формуванню штамби буде окреме відео. Це, якщо що, нічого не привите, це просто гарно обстрижений брабант. Ми його 1,5 роки формували. Тепер він навіть замовлений. Тому ось так, наскільки стрижка все вирішує. Пройдемося до нашої річки. Пройдемося по низові, покажу вам ще, що тут сидить. Це все картопля, картопля, картопля. Вже попрокльовувалась. Де є, де нема. Дуже дощі і дуже холодна погода. Я не знаю, як вона взагалі виклюнулася. Це ось, мабуть, оцих пару днів дало тепло і вона поробилась. Що у нас тут далі? У нас тут цибуля. Цибуля на коренеплід росте. Ось бачу редька. Тільки що вона тут робить, цікаво. Так, це редька. Бачу навіть, бачите, від блухи тої маленькі дирки позалишались. Цибуля, цибуля. Там видно жовтіє часник. Ось отаких ми брабантів формували штамбу. Низ обстригали до ось цього моменту. Тут залишали, верх також підстригали. Давали, щоб вся сила йшла в крону. І воно доволі скоро набивається. Ось бачите. У мене є відео по викопці, там ви можете подивитися, які вони були. Оце буквально я того року їх обрізав, зробив незвичні їм форми. Тепер люди їздять, купують саме такі. Ось, там, як бачите, сіянка. Тут часник також На коренеплід. Тут сходить горох. Ось також це з колумної туї зроблено. Також ось наш чагарник такий великий з трьох-чотирьох кущів декоративних, який я ніяк не можу дійти руки його викорчувати. Ось так воно позаростало все. Тут все є, я не знаю. Керія, спірея вангута. Ой, вже трохи вже рівень води ще більше набереться. Я, мабуть, тут колись викорчую, покладу якусь кладку, щоб хоч колись можна було милуватися цими виглядами, як ви бачите, там є. Це все буде викопуватись, викорчовуватись, що не продасться, то буде викорчовуватись, пересаджуватись на інші місця. І тут плануємо зробити посадку туї смарагд з нуля, з П9 тут повністю. Ось бачите, є вільна територія, ось тут, мабуть, цього року будемо висаджувати, вона вже підготовлена, удобрена. Побачимо. Тут також все викопатись повинно. І тут знову коло нашої теплиці росте часник, сіянка, цибуля, морква, єлі-єлі видно. Ось теж це мілка цибуля посаджена вже. Тут наші коніки, які дали просто шикарні прирости. Прикольно, от виходиш тако весною на город, а воно все так цвіте. Ось моя азалія, яку привезли на розпліт, і я боявся, що вона чи вимерзла, чи засохла, але ні. Вона доволі гарно цвіте, цвісти буде, тому що всі листки обсипались, а вона на кожному, бачите, пагоні, тому що я обрізав, пустила ось такий квітці. Десь я читав, звісно, що вона отруйна, але не знаю, наскільки це правда. Здається, це Вейгела Олександра. І... ось це Олександра, а то забув, як називається. Барбариси. Ось тут новий сорт, і там два червоних. Піддуб. Такий також взяли. Я його щось пробував, він взагалі не черенкується, так помало росте. Це в нас пузирьоплодник. Також заріс бур'яна, бачите, такі гарненькі листочки. А це червоний, жовтий у нас, здається, є.
Це бузина варіагатна. Також нам привезли на розплід, щоб ми розмножували. Ось цих три барбариса. Також у нас є взяли на розплід лаванди. І ось ця трава, забув, як вона називається, також потрібно розсаджувати вже, бо вона вже скоро залізе в нашу коніку. Ось так поки. Ось невеличка наша площадка з трьохлітровими. А тут стоять вже в касети рослини на висадку. Деякі попідмерзали трохи, але бачу, знову пускають пагони, це нічого страшного. Тут у нас живопліт, який робить нам тінь до нашої теплиці. Смородина. Тут у нас був якийсь дикий цей кущ. Позалазив, я його трошки облагородив, попіднімав, зробив ось такий, так сказати, бонсай. Також обстригав самшит. Ось так цікаво також. Ось це дерево підстриг, я не знаю, мабуть, його викорчую взагалі, бо воно щось не хоче давати прирости. Самшит так само пообрізав. Як бачите, він спочатку весь був ось такий, але з часом, ви бачите, пустив прирости. Тому не бійтеся обстригати. Ось такі форми цікаві поробили. Думаю, вони зацікавлять і вони від нас, ці рослини, вже поїдуть комусь на участок. Ось наші смарагди. Що мені показав наші нана ауреа, або дехто називає її книжна, тому що вона ось такими, так сказати, сторінками, пластами, бачите, ось такими відслоюється. Доволі гарна рослина і в композиціях, і по одиночних висадках. Вона таке відчуття, як горить. Дуже гарна. Якщо її садити між зеленими смарагдами, вони тоді надають їм контур. Якщо бачите трошки тускліші, то Golden смарагд. Тому не бійтеся, садіть, експериментуйте. Життя в нас одне. Ось так ми пройшлися. Я трошки також подивився, що у нас з рослин є, вам показав. Тому на цьому це все. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся. На все добре. До побачення.